Вітаю тебе на уроці математики. І сьогодні ми будемо вчитись будувати відрізки. Тож сьогодні на уроці нам знадобиться лінійка. Та для початку усний рахунок. 1 додати 4. 5. 4 додати 2. 6. 3 плюс 4. 7. 5 додати 4. Буде 9. 6 збільшити на 4. Буде 10. Трохи повіднімаємо. 10 відняти 4. 6. 8 мінус 4. 4. 7 зменшити на 4. Буде 3. 5 мінус 4. 1. А 6 відняти 4. Буде 2. Молодчинка. 62 – це номер сторінки, на якій ми розпочнемо нашу роботу в посібнику. І одразу перше завдання. Виміряй та запиши довжини відрізків. Ти це точно вмієш вже робити, тому зможеш зробити самостійно. Не забувай, коли ми вимірюємо довжину відрізків, починаємо з цифри 0 на лінійці. Початок відрізку має лежати над цифрою 0. Постав відео на паузу, виміряй довжини відрізків та запиши їх над кожним відрізком. Перевір, будь ласка, чи правильно виміряла довжини відрізків я. Зелений відрізок має довжину 7 см, чорний 8 см, червоний відрізок довжиною 5 см. Придивись до відрізків і найдовший відрізок обведи олівцем.
Тож найдовший відрізок – це відрізок з довжиною 8 см. Ну а ми маємо запам'ятати: пряму лінію, відрізок і промінь креслять за допомогою лінійки. Щоб побудувати відрізок, потрібно поставити в зошиті дві точки, прикласти до них лінійку так, щоб перша точка знаходилась над цифрою 0. Обидві точки мають лежати рівно на лінійці. І потім ці дві точки з'єднуємо олівцем, обов'язково притримуючи лінійку пальчиком, щоб вона не ковзала. Олівець в цей момент наче їде по лінійці, як машина по дорозі. Ось так у нас вийде прямий відрізок або пряма лінія. Накреслимо відрізок завдовжки 5 см у завданні 2. Зробимо це разом. Для початку нам треба поставити першу точку на перетині ліній клітинки, там, де лінії зустрічаються. Зараз намагайся виконувати все разом зі мною. Прикладемо лінійку. Прикладемо її так, щоб наша точка була над цифрою 0. Другу точку, кінець відрізку, ми поставимо над цифрою 5. Адже довжина відрізку 5 см. Саме там і буде знаходитись кінець нашого відрізку. Обводити точки в посібнику не потрібно. Це я обвела їх червоною лінією, щоб ти бачив або бачила, де починаємо, а де закінчуємо. І ось тепер, коли у нас є дві точки, вони лежать на лінійці, ми під лінієчку проведемо олівцем лінію від однієї точки до іншої. Так, щоб ця лінія рівно почалась на першій точці і закінчилась на другій. Лінієчку треба підтримувати пальчиком, щоб вона не ковзала і лінія вийшла рівною.
Ось так ми з тобою побудували та накреслили відрізок довжиною 5 см. А тепер давай прямо на відрізку напишемо його довжину. Подивись, прямо на лінії зверху на відрізку ми пишемо 5 сантиметрів. Між числом та словом сантиметри ми залишаємо одну порожню клітинку. Ось таким вийшов наш відрізок довжиною 5 сантиметрів. Не так важко, правда? А тепер спробуй самостійно накреслити ще один відрізок довжиною 7 сантиметрів. Пригадай, що перша точка обов'язково має бути над цифрою 0, а друга точка при довжині в 7 сантиметрів буде на лінійці над цифрою 7. Постав відео на паузу та накресли самостійно відрізок довжиною 7 сантиметрів. Впевнена, у тебе вийшов чудовий відрізок. Ми навчилися це робити. Тож давай відкладемо лінійку і пригадаємо, що ми вже вміємо обчислювати вирази. Перший вираз 5 додати 4. Буде 9. 8 мінус 4 – 4. В наступному виразі у нас є дві дії. Тож пригадуємо, що всі ми їх виконуємо по черзі. 6 плюс 4 буде 10, і нам це вже записали у нашому посібнику. А від 10 ми віднімемо 3. Допишемо це в порожню клітинку. 10 мінус 3. Молодчинка вже порахував чи порахувала. Дійсно, 10 мінус 3 буде 7. Подивимось у наступний вираз. 10 мінус 4 дорівнює 6. Щоб не забути, записуємо результат. А тепер від 6 віднімемо 4.
6 мінус 4 буде 2, абсолютно правильно. Наступні два вирази обчисли самостійно, поставивши відео на паузу. А потім повернись до перегляду і перевіримо твій результат. Давай перевіряти. 9 мінус 4 – 5. До 5 додаємо 3 і отримаємо 8. 3 плюс 4 буде 7. Від 7 віднімаємо 2. Результат 5. Ось так ми пригадали, що ми вміємо обчислювати. Нас чекає завдання 4 і чарівні ланцюжки. Розпочнемо з чарівної гусіні ліворуч. Пригадаємо, що коли ми маємо багато дій додавання чи віднімання, рахуємо все по черзі. 10 відняти 3. 7. Далі від 7 додаємо 2. 7 плюс 2. 9. 9 мінус 4. 5. А 5 додати 3 буде 8. Тож на хвостику нашої гусіні запишемо 8. А ось другу гусінь обчисли самостійно. Постав відео на паузу та порахуй весь ланцюжок дій по черзі. Для зручності можеш користуватися числовим рядом внизу екрану. Після виконання роботи повернись до перегляду. Що ж, гусінь обчислена. Перевір, чи правильно обчислила я. У мене на хвостику з'явилось число 9. І це правильна відповідь. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку!
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Відпочили, час повернутись до роботи. І продовжити роботу на сторінці 63. Складемо і розв'яжемо задачу. Роздивись уважно малюнок та склади умову задачі. Що нам точно відомо? Так, нам точно відомо, що у рюкзаку 4 книжки і ще 3 книжки поруч. Що можемо спитати? Під малюнком є фігурна дужка, яка наче обіймає і книжки, і рюкзак. Тож можемо спитати, скільки разом книг у рюкзаку та поруч із ним. Назви числові дані задачі. Які числа нам точно відомі? Так, нам точно відоме число 4 і точно відомо число 3, тобто кількість книжок поруч. А яке число є шуканим?
Тобто те, що нам треба знайти, це число ще невідоме, воно позначено знаком питання. Щоб знайти шукане число, яка дія нам знадобиться? Молодчинка. Склади і запиши розв'язання цієї задачі та відповідь. Я також склала розв'язання задачі, тож перевір, будь ласка, мій запис. До 4 книг у рюкзаку я додаю 3 книжки поруч із рюкзаком. Разом вийшло 7 книжок. Дякую за перевірку. Тож яку відповідь ми запишемо? 7 книжок. Абсолютно правильно. Дай, будь ласка, повну відповідь на запитання задачі. У рюкзаку та поруч із ним всього 7 книжок. Як думаєш, задачі розв'язано? Рухаємось далі. Нас чекає ще одна задача. Придивимося до короткої умови задачі. Нам відомо, що зірвали 8 груш. З'їли 3 груші. Що треба дізнатись? Так, нам треба дізнатись, скільки груш залишилося. Адже шукане число – невідоме число. Саме про це нас і запитує. Якщо були груші, потім їх зірвали, і нам треба дізнатись, скільки залишилось, яка дія нам потрібна. Давай-но я складу і запишу розв'язання задачі, а ти перевір, чи правильно я міркую. Отже, щоб дізнатись, скільки залишилось груш, треба від 8 відняти 3 груші. Я правильно міркую? Тоді запиши це розв'язання і обчисли рівність.
Я теж обчислю. 8 мінус 3 дорівнює 5. Тож, яку відповідь можемо дати? Залишилось 5 груш. Абсолютно правильно. І ця задача також розв'язана. А ось для наступного завдання нам знадобляться кольорові олівці. Адже нам треба розмалювати кружечків на 3 менше, ніж трикутників. Щоб з'ясувати, скільки кружечків треба намалювати, давай розмірковувати. Скільки трикутників? 7. Якщо кружечків на 3 менше, щоб дізнатись меншу кількість, що треба зробити? Від 7 відняти 3. Обчисли цю рівність, постав відео на паузу та розмалюй стільки кружечків, скільки вийде у відповіді нашої рівності. Не забудь повернутись потім назад до перегляду. Тож, скільки кружечків треба було розфарбувати? 4 кружечки. 1, 2, 3, 4. І, звісно, як же без самостійної роботи? Постав ще раз відео на паузу та самостійно пропиши рядочки цифр 7, 8 та 9, пригадавши їх написання. Коли допишеш, повернись до перегляду. Це було останнє завдання сьогоднішнього уроку. Не забудь після закінчення уроку сфотографувати свою роботу та надіслати її вчителю. А нам залишається підбити підсумки сьогоднішнього уроку. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? Чи, можливо, нічого не зрозумів та не зрозуміла? Який ти сніговичок? Дуже сподіваюсь, що ти веселий сніговик. Ми сьогодні гарно попрацювали. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання і твою увагу. І час відпочити. Тож, до нових зустрічей. Гарного тобі дня!